Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Андрій Гаврилов. І в сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся. Військові пенсіонери сьогодні перекрили рух транспорту по вулиці Соборності у Полтаві. Група підлітків побила одинадцятирічного хлопчика. Поліція Полтави з'ясовує обставини інциденту. У Полтавській обласній філармонії відбулися урочистості до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. А зараз про це та інше більш докладніше. Сьогодні у Полтаві військові пенсіонери перекрили рух транспорту по вулиці Соборності. Пенсіонери Збройних сил України та силових структур вдалися до таких дій через те, що Пенсійний фонд України не виконує рішення судів про доплати. За словами людей, їм роками не перераховують пенсії та скасували пільги. Деталі у сюжеті.
Невиконання Пенсійним фондом України рішення суду – це злочин. З такими плакатами кілька десятків військових пенсіонерів перекрили дорогу по вулиці Соборності у Полтаві близько одинадцятої години. Пенсіонери З С У та силових структур говорять, вдалися до протесту через те, що Пенсійний фонд не виконує рішення судів про доплати. За словами людей, пенсії їм не перераховують вже роками.
Прослужив в армії, українській армії тридцять один рік. Получав, отрим-, отримував пенсію. Рішенням уряду, різними постановами пенсію мені обрізали. От, і таких, як я, десятки тисяч у Полтавській області. Обрізали пенсію незаконно постановою Кабінету міністрів. Вони змінили закон. Сім позовів було до, до суду, всі позови я виграв. І суд зобов'язав пенсійний фонд виплатити мені пенсію згідно рішення суду. Але пенсійний фонд не виконує. Ми звертаємося в Кабінет міністрів, президенту, Верховну Раду. Реакції немає.
Служили державі не один десяток років, тож такого ставлення до себе не заслуговують, обурюються учасники протесту.
Я маю двадцять три роки повних вислуги, інвалід другої групи, пенсіонер. Я сім разів переїхав. Я ці кошти, які не виплачує зараз пенсійний фонд, через суд відсудив. Але, на превеликий жаль, пенсійний фонд не виконує рішення суду. Дійшло до абсурду. Останній раз на зустрічі, яка відбулася десь місяць назад в пенсійному фонді, обіцяли всім пенсіонерам військових силових структур, що буде виконано рішення судів.
З причини того, що систематично порушуються права пенсіонерів, силовиків. Уряд і Верховна Рада систематично приймають документи, які обмежують розміри пенсій. Неодноразово протягом вже дванадцяти років це коїться. Значить, і в бюджеті на новий рік теж закладено певні обмеження. Значить, пенсіонери значить, вимушені звертатися до судів.
І суди приймають постанови і рішення на нашу користь. Незважаючи на це, продовжується свавілля. Пенсії систематично скорочують, нараховують неправильно, тому що, значить, пенсія складається з декількох складових, вони деякі, деяких складових взагалі відкидають.
Протест з перекриттям руху транспорту тривав близько двадцяти хвилин. Не обійшлося без сутичок колишніх силовиків з водіями.
Инвалид!
А ты, ты куда едешь? Я ж попросил пропустить. А ты попросил, блин, троллейбус, а ты
Инвалид, так само голосуй!
Військовий Анатолій Вісич ще не пенсіонер, але з такою тенденцією, говорить, з часом ризикує приєднатися до когорти невдоволених і він, тому й прийшов підтримати протестувальників.
Служив в пенітенціарній службі, Затуринська виправна колонія номер шістдесят чотири, десять років, прапорщик внутрішньої служби, півроку в слідственному ізоляторі нашому полтавському, два з половиною роки в АТО, срочку я пропустив, Військово-морські сили України, два роки. І в цій війні я приймав участь. Мене все, на, на даний момент мене все влаштовує. Я група, як група підтримки, думаю про те, що за, мене це коснеться за, завтра.
Якщо й були перерахунки пенсій, то до виплат додавали лише копійки, говорять протестувальники.
Добавили там скількись гривню, там чи п'ятдесят гривень, там, ну таке, здрасте, добавили, ми аж добавили. А вам, а вам Анатолій Валерійович перечислили. Кажу, скільки ж? чотириста вісімдесят п'ять гривень. Кажу, вітаю. О, ціле состояние, кажу, ну, чемодан, інкасатора треба.
Як нам повідомила виконуюча обов'язки начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області Юлія Молодцова, виплата за рішенням суду буде для всіх пенсіонерів, які мають такі рішення в рамках фінансового ресурсу.
Пенсійний фонд здійснює будь-які виплати згідно затвердженого Кабінетом міністрів бюджету Пенсійного фонду України. В цьому році бюджет затверджений сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого. В ньому передбачено кошти для виплати по судових рішеннях, це один мільярд. Цей фінансовий ресурс розподіляється відповідно до кількості людей, у яких є такі судові рішення, пропорційно. У жовтні місяці в області на виконання таких рішень суду профінансовано вісім і дев'ять мільйонів.
Із цих восьми мільйонів дев'ятисот тисяч гривень шість мільйонів триста тисяч виплатять військовим пенсіонерам, яких в нашій області налічується двадцять сім тисяч, додали в пенсійному фонді. Як нам повідомили у прес-службі обласної військової адміністрації, найближчим часом планують організувати зустріч із керівництвом О В А та Пенсійного фонду України для пошуку шляхів вирішення питання. Тим часом протестувальники попереджають, у разі відсутності реакції акції невдовзі будуть масштабнішими.
До Полтавського райвідділу поліції номер один звернулися батьки одинадцятирічного хлопчика із заявою про побиття їхнього сина групою підлітків. За попередніми даними, інцидент стався тридцятого жовтня у міському парку Полтави Дендропарку. Правоохоронці встановлюють усіх причетних до події. Триває досудове розслідування. Про це повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. У дитячій міській клінічній лікарні Полтавської міської ради повідомили, дитина перебувала у закладі на лікуванні. Станом на сьогодні хлопчика виписали.
Відбувся конфлікт між підлітками, в ході якого одинадцятирічний хлопчик зазнав тілесних ушкоджень. За даним фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина друга статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, а саме за умисне нанесення тілесних ушкоджень, що спричинило короткочасний розлад здоров'я.
У сонячному парку імені Євгена Браха відкрили інформаційну табличку в рамках проєкту «Стрімкод». Тепер, перейшовши за ку ар-кодом, відвідувачі можуть дізнатися історію Євгена Браха Малі, людини, на честь якої перейменували цей парк. Побувала на відкритті наша знімальна група.
У сонячному парку імені Євгена Браха в Полтаві відкрили інформаційну табличку з ку ар-кодом у межах проєкту «Стріт-код. Історія на кожному кроці». Відсканувавши його, відвідувачі зможуть дізнатися про життя Євгена Браха, захисника України, на честь якого парк отримав свою нову назву. Ініціаторкою встановлення стала рідна сестра полеглого воїна Софія Бойченко. Вона зізнається, надихнула сучасність проєкту.
Мені запало в душу, що вона сучасна, що може будь-хто зі смартфоном підійти, просканувати код і е, дізнатися більше інформації, ніж сама табличка може містити на своїй площині, так би мовити. Загорілася, зв'язалася з Іриною Крупник, яка є е, головною цієї організації, і е, почали е, працювати в цьому напрямку.
У Полтаві інформаційні таблички почали з'являтися в грудні минулого року. Відтоді їх встановлено вже двадцять шість. Вони присвячені як видатним постатям минулого, так і героям російсько-української війни, розповідає голова громадської організації «Історична платформа» Інна Крупник.
Великою мірою ці таблички зараз стосуються і героїв російсько-української війни. Зокрема, от сьогодні ми відкривали табличку, присвячену Євгенію Браху Малі. Написати допомогла нам створити сестра Євгенія, пані Софія. Ми дуже вдячні всій громаді полтавській за те, що так долучаються, і будемо, будемо пам'ятати людей, які захищають нас і які формують, тепер є частиною нашої історичної пам'яті.
Над створенням інформаційної таблички працювали майже рік, аби зібрати спогади, фотографії та факти з життя Євгена Браха, розповідає його сестра Софія. Додає, для неї ця подія не просто спогад, а спосіб зберегти пам'ять про брата назавжди.
Я досі його пам'ятаю, якби це мій брат. І Це частина мого життя, дуже велика частина мого життя. Добрий, світлий, завжди за добро, завжди за справедливість.
Пані Софія додає, пам'ять про брата тепер житиме не лише в її серці, а й серед полтавців.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із захисником України, солдатом Сергієм Потапенком. Чоловік народився і проживав у Полтаві, проходив службу у військовій частині А сорок десять на посаді гранатометника. Тривалий час вважався зниклим безвісти. Загинув чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Йому було сорок вісім років.
Він захищав країну, він захищав нас з вами, а ті, які захищають, ті виконують добру волю. Він ні на кого не нападав, він не йшов загарбником, так як Російська Федерація пішла на Україну. Царство Небесне воїну герою Сергію.
Сьогодні у Полтаві відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику України. На фасаді старого губернаторського будинку встановили пам'ятний знак капітану Збройних сил України Ігорю Лєщину. Яким його пам'ятають рідні та друзі, дивіться в наступному сюжеті. У Полтаві на фасаді старого губернаторського будинку відкрили меморіальну дошку капітану Збройних сил України Ігорю Лєщину, командиру зенітного ракетного взводу військової частини А чотирнадцять дев'яносто три, який героїчно загинув поблизу Сіверсько-Донецької області, захищаючи Україну. Раніше він очолював спецпідрозділ Міністерства внутрішніх справ «Сокіл» у Полтаві. Був вимогливим до себе й колег та постійно працював над удосконаленням підготовки, розповіла його дружина Олена.
Йому це вдавалося. І впевнена в тому, що він би пишався такою пам'яттю про нього. Дуже вдячна багатьом всім, хто причетний до цієї події, своїй родині за підтримку, вдячна колегам за допомогу в організації і встановленні цієї дошки. Дуже вдячна художниці Євгенії, яка вдало втілила всі наші задуми.
Пан Олександр Федоряка працював з Ігорем Лєщином у спецпідрозділі Ем Ве Ес України «Сокіл», який нині має назву «Корт». Чоловік розповідає, у підрозділі Ігор мав позивний «Гусар», бо як справжній офіцер завжди виконував поставлене завдання.
Були різні, як ми кажемо, условиями труда. Ми затримували злочинців, затримували а, людей з, зі зброєю, з ножами, все. І при цьому, при всьому, я хочу відмітити, що Ігор, як ми кажемо, ніколи не давав задню. Він завжди був в перших рядах, От, і після того, як почалась війна, він самий перший пішов захищати нашу батьківщину.
У першу чергу найкращий друг, а не тільки батько, розповідає донька Ігоря Лєщина Ірина.
Він не сварив, як це робить батько, а завжди показував, що Іра, це твій досвід, і, будь ласка, якщо ти набила шишки сама, то сама з ними і справляйся. Він ніколи не був строгий зі мною, він дуже любив, тому що я дівчинка. І найважливіше те, і що зараз, ну, боляче насамперед згадати, це те, що він дуже хотів передавати всім свій досвід. В нього його було дуже багато.
Ірина Лєщина додає, батьку пропонували передавати досвід у школі хоробрості імені Круглого у Полтаві, але він вирішив піти на війну.
Він вирішив, що краще нехай будуть молоді жити, а він буде боротися за їх свободу, тому що вони ще не побачили життя, як побачив він.
Церемонію відкриття меморіальної дошки завершили покладанням квітів на знак пошани до полеглого захисника. Внутрішньо переміщені родини, які нині проживають у Голобородьківському старостинському окрузі Карлівської громади, отримали продуктові набори від американської організації «Джем». Історії людей, які, рятуючись від війни, приїхали на Полтавщину, у наступному сюжеті.
Родини внутрішньо переміщених осіб, які, рятуючись від війни, переїхали до Карлівської громади, отримали різноманітні продуктові набори та засоби гігієни. Це гуманітарна допомога від американської міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Говард Джі Баффет Foundation, з якими співпрацює громадська організація «Наша справа Полтавщина». Зокрема, з гуманітарною місією благодійники відвідали Голобородьківський старостинський округ.
Продуктові набори, які нам відповідно так само надають через громадську організацію «Наша справа Полтавщина», бо у нас укладено меморандум, і відповідно ми надаємо допомогу вам по мірі наших можливостей. Я сподіваюся, що ви залишитеся задоволені, бо ну, пакет такий ну, гарненький, десь біля десяти кілограм.
Макарони, цукор, усе потрібне, все потрібне.
Серед тих, хто отримав гуманітарку, пані Люба з селища Курахівка Покровського району Донецької області. До Карлівської громади на Полтавщину пенсіонерка переїхала рік тому. Говорить, рідної оселі вже немає, дорогоцінна кожна крихта допомоги.
Добрим людям дякуємо, дякуємо за все, що прийняли нас, Михайлівське, добрі люди, дуже добрі. Вони нам одеждою допомагали і питанням, усім всім допомагали, хто чим міг. Ми во всьому нуждаємося, ні від чого не відкажемося. Аби тільки добрі люди привозили. Організації «Джем» дуже дякуємо, що вони побіспокоїли, що привезли людям тим, що заготовили, що сюди доставили.
Поділилася своєю історією і Ольга Михайлівна В П О з Костянтинівки. Жінка знайшла собі прихисток в селищі Голобородьківка Карлівської міської тергромади.
Ничего нету.
Два дня назад сказали, и нету и дома. Повитягували все з квартир даже люди. Вот такая. Ничего нету, девочки. Разбито все. Слава Богу, дають непогано. Тут. Я довольна Полтавщиною.
Отримала набір продуктів тривалого зберігання і Людмила Миколаївна, вона теж з Костянтинівки.
А вот пшеничная крупа, кукурудзяна, сахар, тушонка. Слава Богу, що сюди приїхали. Я а жила, нас там чуть не вбили. Дрон мене оглушив біля дому. І, а я думаю, чи я мертва вже, чи я ще это, оглушила тільки. І ми почали збиратися, у, у, у двір попала бомба, і все, і курок повбивало, все раком стоїть. Еле-еле машину випросила перевозчика. Не хотіли ж свій дом бросати. Що таке сімдесят п'ять лет прожити, мені сімдесят п'ять лет, прожити на одному місці, оце в Константиновці, і вдруг треба це все кидати, усе це, що таке? Це ж земля, де ми, я родилась, жила, все робила, а тепер от привикати треба. Спасибо, що тут люди гарні. Дякуємо організації «Джем» за допомогу, що безпокоїться за людей.
Американська міжнародна організація «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation та спільно з громадською організацією «Наша справа Полтавщина» підтримують людей зі статусом В П О з березня дві тисячі двадцять другого року. Відтоді благодійники намагаються відвідати кожен куточок нашої області, де є ті, хто зараз найбільше потребує підтримки.
Музика, оплески і щирі слова подяки. У Полтавській обласній філармонії відбулися урочистості до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Як вітали діячів – далі у сюжеті.
У Полтавській обласній філармонії відбулися урочистості напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. До заходу долучився перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він наголосив, підтримка культури – це не розкіш, а необхідність, особливо у складні часи.
дев'ятого листопада День працівників культури і народного мистецтва. Ми сьогодні вітаємо, будемо відзначати найкращих представників цієї сфери. Сьогодні дуже часто цитують Уінстона Черчилля, що не можна економити на культурі під час війни. Тому я хочу, щоб ми всі про це пам'ятали, підтримували наших, наші творчі колективи, підтримували наші комунальні заклади, які в цій сфері працюють.
Захід об'єднав десятки представників творчих колективів, музеїв, бібліотек та закладів освіти і культури області. Святкову атмосферу створили виступи творчих колективів. У ході урочистостей перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко висловив вдячність митцям за їхню працю і зазначив, що саме вони зберігають історію, підтримують захисників і роблять свій внесок у розвиток держави.
Культура – це наша історія, культура – це підтримка наших Збройних сил, наших військових.
Е, І культура – це також економіка, тому що м, повні зали – це також підтримка е, і державного бюджету, і місцевого бюджету. І це свідчення того, що ви надзвичайно віддано працюєте і е, надзвичайно патріотично. Тому ще раз слова вдячності.
Після вітальних слів на працівників культури чекало вручення подяк і почесних грамот. Серед нагороджених диригент Полтавського академічного симфонічного оркестру Єлізар Пащенко, який ділиться своїми емоціями.
Подяка неочікувана, дуже приємно. Дякую за чудовий концерт, дякую за чудову атмосферу. Треба в наш цей час, коли йде війна, дуже багато таких подяк, щоб у людей був дух, щоб люди підіймались, щоб люди творили, щоб люди робили творчість.
Не приховувала радості і Олена Долина, директорка Семенівської музичної школи.
Це перш за все неочікувано. А по-друге, наскільки приємно, я не можу просто передати ці емоції. А щодо концерту, то, ви знаєте, я з таким захопленням слухала початок цього свята прекрасного, що, ну, я не можу це сказати навіть, у мене не вистачає слів просто, у мене зашкалюють емоції.
Полтавська обласна рада і надалі підтримуватиме творчі ініціативи, культурні заклади та митців, щоб українська культура продовжувала жити, надихати і єднати людей навіть у найважчі часи, наголосив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т P L U A. А я з вами прощаюся. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.